Повчальні притчі про горіхи. Одного разу троє чоловіків надибали мішок з горіхами. Притягнувши знахідку до філософа, вони попросили: «Розділи по-божому поміж нами оці горіхи». Розв'язавши мішок, мудрець віддав одному чоловікові жменьку горіхів, іншому один горішок, а останньому всю решту. «Ти розділив несправедливо», – обурилася трійця. «От дурні люди», – зітхнув мудрець. «Хіба Бог не робить саме так? Одному дає багато, а іншому мало. От якби ви попросили розділити по-людськи, тоді кожен отримав би рівну частину». Мавпина наука. Мала мавпа п'ятеро діточок, збирала їм по лісі їжу й носила. Раз під осінь не стало вже ніяких овочів у лісі. Запитували діти матір, що вони відтепер їстимуть. А мати казала їм, що тепер немає вже нічого, лише горіхи, але то найсолодший на теперішній час овоч. Зібралися діти всі п'ятеро одного разу, вилізли з дупла й пішли до лісу шукати горіхи, бо мати говорила їм, що вже немає нічого іншого. Знайшли вони ті горіхи, але в лупині. Почали гризти, але то було таке гірке, і кажуть собі: та наша мати хіба божевільна, коли говорить, що немає нічого солодшого, а то таке гірке. Прийшли ввечері до дупла і кажуть матері, що знайшли горіхи, але їх не можна їсти, бо дуже гіркі. Мати відповіла їм на те, що вони не їли горіхи, бо горіхи солодкі. Каже їм: поведете мене рано туди, де ви їли горіхи. Відвели вони рано матір під горіх. Мати взяла горіх, розкусила, вийняла зерно і дала їм та питає, чи гірке. Вони кажуть, що це дуже солодке, а те, що перше розкусували, було дуже гірке, та й зачали говорити, що їх мати дуже мудра, бо дала їм їсти зерно, а не лупину. Так і школярська наука, така спочатку гірка, як на горісі лупина, але як навчаться і здобудуть собі хліб, тоді заїдають зерно з горіха. Дві білки і лисиця. Дві білки знайшли горіх та й засперечалися між собою. «Він мій, – каже перша білка, – бо я його перша побачила». «Ні, він мій, – сказала друга, – я його перша підняла». Почула цю суперечку лисиця. «Не сваріться, – сказала вона, – я помирю вас». Стала поміж білками, розкусила горіх і сказала: «Ця половинка належить тому, хто побачив горіх, а ця – тому, хто його підняв, а зерно мені за те, що я вас помирила». Після цих слів передала білкам порожні шкаралупи, зерно ж поклала собі в рот та й втекла.
Притча про жадібну мавпу і горіхи. Одного разу мисливець в джунглях придумав простий спосіб зловити мавпу. Він взяв глечик з вузькою шийкою і поклав в нього кілька смачних горіхів і міцно прив'язав посудину до дерева. Мавпа, відчувши запах горіхів, підбігла й засунула лапу в глечик. Вона схопила жменю ласощів, та от біда, кулак з горіхами не пролазив назад через вузьку шийку. Вона почала смикати лапу з усіх сил, скавчала, злилася, але не хотіла відпустити здобич. Тим часом підійшов мисливець і легко зловив мавпу. Мавпа загинула не тому, що була слабкою, а тому, що не змогла відпустити. Пожадливість – це пастка, яку ми тримаємо власними руками, і лише тоді, коли відпускаємо, стаємо по-справжньому вільними.